Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про Францію у міжвоєнний період та наслідки Першої світової війни для Франції та її подальший розвиток. Парижани радіють з приводу перемоги у Першій світовій війні. Франція після закінчення війни на фото. Наслідки Першої світової війни для Франції. один і чотири мільйони французів було вбито, сімсот п'ятдесят тисяч скалічено, мобілізовано кожного п'ятого француза. У цілому загинули кожні два із десяти чоловіків віком від двадцяти до сорока п'яти років, а кожного десятого було поранено. На, е, позитивні: повернення Ельзасу та Лотарингії, здобуття вугільних копалень Саарського басейну, права на п'ятдесят два відсотки німецьких репарацій, істотне розширення колоні- колоніальної імперії за рахунок німецьких колоній, глибокі структурні зміни в економіці, нарощування потужності металургійної промисловості, індустріалізації країни. Перетворення за країни з аграрно-індустріальної, де переважала роль позичкового лихварського капіталу, на індустріальну аграрну країну. Негативні. Франція одна з найбільших постраждалих від війни країн. один і чотири мільйони було чоловік вбитими, два мільйони вісімсот поранених, сімсот п'ятдесят тисяч інвалідів, матеріальні збитки двісті мільйонів золотих франків, позбавлення значної частини капіталовкладень в Росії, так як більшовики відмовились від боргів попередніх урядів, перетворення з країни-кредитора на країну-боржника, катастрофічне падіння курсу франка і нестримний ріст інфляції. Фінансова проблема Франції. У роки війни уряд фінансував витрати не за рахунок надходжень від податків, а в основному за рахунок англо-американських кредитів та внутрішніх позик. По війні було потрібно виділяти значні кошти на виплату пенсій вдовам та інвалідам, на відбудову економіки. Економічні втрати країни. десять тисяч підприємств знищено, промисловість одинадцяти північних районів було зруйновано, потоплено сорок відсотків французького флоту. До ста тридцяти семи мільярдів золотих франків загальних витрат на війну долучилися й понад сім мільярдів доларів зовнішнього боргу. Режим сприяння. За Франції закріплено Ельзас і Лотарингію, надано на п'ятнадцять років право на експлуатацію Саарського вугільного басейну.
Передано турецькі та німецькі колонії, поставки вугілля, лісу, будівельних матеріалів на суму вісім мільярдів золотих марок, п'ятдесят два відсотки німецьких репарацій. Особливості післявоєнної відбудови Франції: були збережені характерні для неї в великій кількості дрібні підприємства. Фінансові вкладення французів не у виробництво, а в цінні папери, сімейні торгівельні підприємства та сільськогосподарські ферми. Таким чином, у двадцятих роках французам вдалося досягти непоганих результатів, відновлено господарське життя у північно-східних районів, урядові кредити дали змогу повністю ліквідувати безробіття, встановлено восьмигодинний робочий день, укладено урядом колективні договори, денаціоналізовано промисловість. Парламентські вибори тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Парламентські вибори у листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Перемогу на них здобули об'єднані в Національний блок праві консерватори, очолювані Олександром Мільєраном. Парламентські вибори тисяча дев'ятсот двадцятого. На президентських виборах тисяча дев'ятсот двадцятого переміг академік Поль Дешанель. На посаді був з лютого тисяча дев'ятсот двадцятого по жовтень цього ж року. Президента було поміщено до божевільні і на його місце заступив Мільєран. В парламентські вибори тисяча дев'ятсот двадцять четвертого Національний блок зазнав поразки від картелю лівих сил, блоку центристів, радикалів і соціалістів, очолюваного Едуардом Еріо. Опозицію йому склали з правого флангу Національний блок, з лівого комуністи. Через два роки, липень тисяча дев'ятсот двадцять шостого, уряд картелю лівих сил через неспроможність розв'язати фінансові проблеми подав у відставку, а сам блок розвалився. Парламентські вибори тисяча дев'ятсот двадцять шостого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого. Першість була за коаліцією правих партій під назвою «Національна єдність» на чолі з Пуанкаре. Успіхи його уряду: вдалося подолати інфляцію. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому радикали, очолювані Едуардом Даладьє, вийшли з коаліції, і блок «Національна єдність» розпався. Світова економічна криза для Франції тисяча дев'ятсот тридцять перший — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий роки. Країна пережила два сплески Великої депресії у тисяча дев'ятсот тридцять другому і тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому. До п'ятдесяти відсотків населення було зайнято в сільському господарстві. Франції вдалося уни-, уникнути масового безробіття. Бурхливі темпи розвитку нових галузей промисловості потребували більших робочих рук, і уряд вдавався до залучення емігрантів на непопулярних серед французів виробництва. Та на кінець тисяча дев'ятсот тридцять четвертого вже кожен десятий працездатний француз утратив роботу.
Криза найболючіше вдарила по сільському господарству. Через падіння цін на сільськогосподарську продукцію почалося масове знищення продуктів харчування. У містах збанкрутіли сто тисяч магазинів, кав'ярень і дрібних і середніх підприємств. Черга безробітних за безкоштовним обідом на фото. Страйк паризьких жінок-швачок. Страйк залізни... залізничників. В дні страйку залізничників економічна криза похитнула політичну стабільність суспільства. У тисяча дев'ятсот тридцятому — тисяча дев'ятсот тридцять четвертому відбулися часті зміни урядів. Відставка Едуарда Даладьє. Слабкість уряду і жорстока конкуренція між комуністами і екстремістськими правими організаціями тисяча дев'ятсот тридцять четвертому підвели Францію до прірви громадянської війни. шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого організації фашистського спрямування та об'єднання колишніх вояків з вигуками «Геть парламент» зібралися перед будинком парламенту. У результаті зіткнення з поліцією п'ятнадцять чоловік загинуло і тисяча п'ятсот було поранено. Наступного дня прем'єр Едуард Даладьє подав у відставку. Французький фашизм. Наростання фашистської загрози, активізація правоекстремістських сил, які пропонували встановити відкриту диктатуру, Ліга французької нації, політична е, молодь, вогняні хрести. Особливості французького фашизму. Не мав значної підтримки населенням, негативне ставлення більшості французів до тоталітарних режимів Муссоліні та Гітлера, відсутність єдиної фашистської партії чи організації загальної фашистської доктрини, відсутність ідеї реваншизму. Франція переможниця в Першій світовій війні, тому націоналістична пропаганда французьких фашистів не могла спиратися на почуття ураженої національної гідності і не мала успіху, як це було в Німеччині. Антифашистська демонстрація, дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Об'єднання партій для утворення спільного фронту проти загрози фашизму. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять четвертому домовилися про участь у наступних виборах за єдиним списком соціалісти і комуністи. Згодом інтелігенції об'єднувалися у комітет пильності інтелектуальних фашист... антифашистів. У червні тисяча дев'ятсот тридцять четвертому соціалісти і комуністи підписали офіційну угоду про спільні дії, а в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому до неї приєдналися і радикали. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого п'ятсот тисяч французів на чолі з генеральним секретарем СФІО Леоном Блюмом, з генеральним секретарем Комуністичної партії Морісом Терезом та лідером радикалів Едуардом Даладьє пройшли вулицями Парижа. Моріс Торез запропонував назвати об'єднання Народним фронтом. Лідери Народного фронту на мітингу чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого на фото.
чотирнадцяте липня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Народним фронтом проведено спільну демонстрацію. Передвиборча програма Народного фронту тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Скорочення безробіття, державне регулювання трудових відносин, націоналізація важливих підприємств і банків, плановість розвитку економіки, оздоровлення фінансової системи країни, державний контроль над усіма фінансовими операціями, активна інвестиційна політика держави, підтримка сільського господарства, захист політичних свобод, свобода засобів масової інформації, боротьба з фашизмом та тероризмом, захист миру і боротьба за роззброєння, демократична система освіти. Франція за уряду Народного фронту. За підсумками парламентських виборів, що відбулися у квітні тисяча дев'ятсот тридцять шостого, Народний фронт здобув п'ятдесят сім відсотків голосів і сформував уряд, до якого увійшли радикали та соціалісти. Комуністична партія, яка зробила, багато зробила для спільної перемоги лівих, не підтримала свого керівника Тореза і відмовилася від міністерських портфелів. Прем'єр-міністром Франції було призначено лідера соціалістів Леона Блюма. Робота уряду Леона Блюма. Т- Влітку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року парламент прийняв понад сто тридцять законодавчих актів щодо соціальної сфери. Уряд підвищив пенсії та заробітну плату службовцям. Йому більш-менш успішно вдавалося розв'язати лише одну з економічних проблем. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять шостого стабілізувався франк. Щоб збільшити соціальні виплати, уряд вдавався до підвищення податків на крупні підприємства, на що їхні власники відреагували вивозом капіталу за кордон, переважно у колонії. Падіння авторитету Рано- Народного фронту. Після кривавих сутичок між правими і лівими у березні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого праві заявили, що краще Гітлер, ніж Блюм. У червні того ж року Блюм подав у відставку. Криза коаліції стала очевидною. Після відставки нар- уряду Народний фронт проіснував лише один рік. Агітаційний плакат правих. Лідери Народного фронту, агенти Москви. Політика умиротворення Едварда Даладьє. Праві партії розгорнули агітацію за встановлення у Фран... Франції сильної влади. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого було сформовано уряд з частини радикалів і правих. Його очолив Едвард Даладьє. Найбільше, чим він увійшов в історію, політикою умиротворення Адольфа Гітлера і своїм підписанням на Мюнхенському договорі тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року про розчленування Чехословаччини.
Ось фото, зокрема, де присутній е, Едвард Даладьє під час Мюнхенської конференції та Гітлер. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Нехай квітне український YouTube. Слава Україні!